Доброго вечора! Я з України і звати мене Людмила. І ви на каналі Ароматная Страничка. Як ви вже зрозуміли, дане відео я буду записувати українською мовою. І це відео про мої придбання з барахолки у вигляді керамічних предметів. Зразу повідомлю, всі ці предмети, які я зараз буду вам показувати і розказувати, були придбані на двох барахолках в західній частині України, а саме у Львові та Закарпатті, в місті Мукачево. І так, перший предмет, який я вам хочу показати, така скульптурна композиція у вигляді грайливих лисичок. Російською мовою ця статуеточка керамічна називалася і називається «Играющие лисята». Подивіться на цю чудову глазурь та композицію цих милих звіряток. Ця статуеточка керамічна в свій час була виготовлена на Львівській кераміко-скульптурній фабриці ЛКСФ. Дана фабрика вже давно не працює, однак її вироби ціняться у всьому світі. В зв'язку з тим, що, по-перше, вони випускались досить таки обмеженим тиражем, дуже якісні, а також виготовлялися знаними не тільки в Україні, а й у всьому світі майстрами. Якщо звернути увагу на цю скульптурку, вона невеличка, то ми бачимо, як гарно, тонко виготовлені ці милі звірятка. Дуже красива глазурь, яка добре збереглася. Слабкі місця в цій скульптурці, а саме це вушки, буває часто вони відщерблені або взагалі відбиті, а також стесані безпосередньо якісь частини лапок або хвостика. Заплатила я за цю скульптурку 150 гривень. Я вважаю, що це не дорого і дуже-дуже задоволена. Це перша річ.
Другу річ, яку я вам хочу показати, яка вже придбавалася мною в місті Мукачево, це Дідусь Мороз. Зверніть увагу, він досить такий великий, десь 45 сантиметрів висотою. Хто виготовляв цю скульптуру, мені невідомо, продавець мені не повідомив, а інформації про неї я в інтернеті не знайшла ніякої. То, що скульптура виготовлена була давно, свідчить про те, що має благородну сіточку кракелюра. До Нового року під ялинку буде саме те. До неї мені вдалося придбати, щоб дідусю Морозу не було сумно, ось таку милу снігурочку, подружку. Правда, в парі вони досить таки гарно виглядають. Такі скульптури мені зустрілися вперше. І я дуже-дуже задоволена придбанням даних предметів в свою колекцію. Слідуючу річ, яку я вам хочу показати, це також скульптурка ось такого милого, сумного собачки, який піджав лапки, опустив вушка. Чомусь він дуже-дуже засмучений. Зверніть увагу, яка благородна сіточка кракелюру. Собачка в досить гарному колекційному стані. Також зустрічається досить рідко. На ньому є клеймо, верніше рештки якогось клейма, яке розібрати досить важко. Однак, наскільки я для себе зробила висновки, але ще буду уточняти, це собачка, на мою думку, належить виробнику з Румунії Клуж-Напока, вироби з якого дуже ціняться. Мені здається, що вона була випущена в 50-х роках. Не знаю чому вироби цього підприємства дуже коштують недешево. Дуже красива собачка.
Слідуючий предмет керамічний, який я вам хочу показати, це ось така вазочка. Вона невеличка, але дуже-дуже красива. Зверніть увагу. І ще великий плюс цієї вазочки, що вона абсолютно нова. Зверніть увагу на дно. На ній також є сіточка тонка кракелюру. І продавець, якого я купувала цю вазочку, до речі, я за неї заплатила всього-навсього 20 гривень. І дуже жалкую, що не купила другу, оскільки він продавав їх парою, пояснив, що такі вазочки виготовлялися на в Іванківському керамічному цеху в Закарпатті, і що він мав пряме відношення до виготовлення цього предмету. Значить, дуже красива ручна надглазурна розпис має місце на цій вазочці. Вона така пузатенька, виготовлена дуже якісно, розпис ручний також дуже якісно, про що ви можете впевнитись. Ось я вам її ще покручу, і ви можете всю красу цього предмету розгледіти дуже і дуже добре. І ще два невеличких предмета чекає вас. А саме, це ось такий спецовничок, тобто у вигляді грибочка-боровичка, чи сільничка, чи перечниця, не знаю, під що її можна використовувати. Тут є також рештки клейма, але кому воно належить, мені невідомо, також буду розбиратися. І останній предмет, який я вам хочу показати, це ось така сільничка керамічна, також старенька, в непоганому стані. Як ми бачимо, такий рельєфний обідок з позолотою, малюночок у вигляді чи малини, чи ожини. Заплатила я за цю сільничку всього-навсього 10 гривень, і вона має клеймо ЗІК. Ось таке клеймо.
І так, мої дорогі друзі, якщо вам сподобались предмети, які були придбані мною на барахолці, прошу вас поставити лайк, підтримати в такий спосіб мій канал, написати коментарі. Мені буде дуже приємно і обіцяю обов'язково на них відповісти. А так, до нових зустрічей! Бажаю всім миру, щастя і добра. До нових зустрічей! Ваша Людмила.